Головна традиційна цінність Росії – кріпацтво. Століттями одні люди володіли іншими, продавали та карали їх. Навіть після скасування кріпацтва нічого не змінилося. У СРСР селяни десятиліттями не мали паспортів, щоб не змогли втекти з колгоспів. Людина була ресурсом і залишилася ним. Ще одна традиція – снохачество. Коли свекор вважав своєю справою забрати молоду невістку. Солдати гинули на війнах, а їхні вдови ставали беззахисними перед поміщиками і родичами чоловіка. Сексуальне насильство було нормою в кріпацькому побуті, темною, замовчуваною, але масовою. Репресії – це теж російська традиція. Від царських тюрем і каторг до сталінських розстрілів і сучасних арештів за пісні, дописи і слова. Свого великого Достоєвського вони ледь не розстріляли. Сьогодні саджають 18-річну на око за пісенний виступ на вулиці. Століття минають, а методи ті самі. Росія завжди воювала м'ясом. Від імперських штурмів Кутузова до Бахмута і Покровська, коли гинуть усі, хто не заплатив або просто не потрібен системі. Життя людини там нічого не варте. Політична система теж традиційно темна. Двірцеві перевороти, змови, диктатура. У 21 столітті узурпація влади Путіним, який переписав закони під себе і править як цар. Корупція – це навіть не проблема, це стиль життя. Від крадіжки туалетного паперу у готелях до мільярдних скандалів у міністерствах. Там крадуть усі, хто має хоч би дрібну можливість. І нарешті мракобісся. Замість науки – пропаганда. Замість освіти – телевізійні міфи. Замість медицини – забобони та брехня. Не розвиток, а свідоме тримання людей у темряві. То які в Росії традиційні цінності? Це рабство, насильство, корупція, страх і темрява, піднесені до рангу норми. Росія – країна, де морок видають за мораль.